Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися річний прогноз для дів на двадцять третій рік. Е, минулий рік був для усіх нас дуже складним, але ми його пережили. І я вам бажаю в цьому році, знаєте, діви, ви любите стабільність, ви любите, щоб все було по поличкам, щоб все було зрозуміло. Да? І я вам бажаю цієї стабільності в цьому році. Я вам бажаю її створити і її, знаєте, укоренити, і щоб відчувати себе безпечно. І, звичайно, я вам бажаю миру і здоров'я. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram. Усі дані будуть під цим відео. Давайте дивитися ваш прогноз. І почнемо ми із основної енергії на цей рік для вас, що вас буде вести, над чим ви будете працювати весь цей рік, Діви, на двадцять третій рік. Трійка пентаклів. Карта домо-, е, вч-, е, е, <laughs> треба вчитися домовлятися, треба вчитися працювати в команді, командна робота. Це карта, коли, е, знаєте, коли сам е, можеш е, отримати результат менший, аніж е, коли працюєш в команді. Да, це взагалі досвід командної роботи, як, що, як спілкуватися, як себе вести, як е, з людьми, е, ну, якби показувати себе. Да? Це якісь колективи, це клієнти, можливо, це якісь нові проекти. Да? Тобто це буде приносити вам дохід, це карта спокійна. Ем, до речі, земля, ваша стихія, да? Тобто ви будете в своїй стихії, вам це буде доволі безпечно, доволі зрозуміло. Але е, все ж таки е, робота в групі, наприклад, буде постійно і треба буде вчитися е, в цьому працювати. Добре, давайте тепер умовно поділимо рік на чотири частини і подивимось, як пройде у вас, діви, ем, цей рік в кожній частині, да, на двадцять третій рік діви. Перша частина, друга частина, третя частина, четверта частина. Так, ну що я можу сказати? Просто купа людей. <laughs> Просто лицар, паж, лицар, і тут ще колісничий випав. Просто люди, ну, командна робота, да? Треба буде вміти домовлятися.
Це по-перше. По-друге, перша частина – лицар мечів, сьомий дім, стосунки. Да? Тобто прям вам тут одразу говорить, треба вбудовувати свою лінію поведінки в стосунках робочих, особистих, дружніх і так далі. Да? Тобто лицар мечів говорить про те, що не бійтеся захищати свої кордони, захищати свої думки, захищати свої інтереси, да, бути таким напористим, тримайте цей, а, цей ритм, цю швидкість. А, да, і при цьому це може бути якась людина, з якою вам прийдеться знаходити спільну мову. Ще може бути так, а, пропрацювання взагалі стосунків як таких, да, якісь швидкі події, якісь швидкі результати. І, ну, і взагалі це працювання в якійсь системі, да, там, на роботі, де ви знаходитеся, і вам потрібно прилаштовуватися, шукати якусь нову інформацію, щоб бути в цій системі. Друга частина паж кубків, паж жезлів перевернутий. Паж жезлів буде говорити про те, що в якийсь момент ви провалитеся в, в розуміння, хто я, що я, чим я хочу займатися. Там, це моє чи ні, ця людина зі мною, це моя людина чи не моя, а, ну, от які в мене взагалі бажання. Да? Тобто тут буде така, такий момент, що вам треба буде е, якби вчитися або шукати саме свої особисті бажання, свої цілі, розуміти, хто я, да? Е, від чого я відштовхуюсь, які в мене цінності мої основні. Да? І цінності тут теж будуть в кінці, теж такий важливий момент. Е, До речі, рік ваш пройде під кризисними домами, що говорить про те, що ви будете пропрацьовувати одразу декілька сфер вашого життя. Хто я, з ким я спілкуюсь, з ким будую відносини, де я живу, ем, від, на, на що я опираюсь. Да? Тобто тут така буде фундаментальна історія. Третя частина буде говорити про, теж про роботу. Лицар Пентаклів прямий, який буде казати вам, що ви будете прям працювати плідно-плідно. Да? У вас прям, знову ж таки, ваша стихія, будете вкладатися, буде така, знаєте, умовно, обов'язкова монотонна робота, але це не про якусь таку сум, да, або скуку, ні, навпаки, вам буде це ок, ви будете прям спокійно, класно це приймати, все рівно, все зрозуміло. Якщо в перших двох частинах, да, тут спочатку щось несеться таке незрозуміло, що треба пристосовуватися, паж е, жезлів тут перевернутий, не вистачає часу, енергії, сил взагалі зрозуміти себе, що мені робити, куди біжати, від чого відштовхуватися, то в третій частині ви вже такі: Я все зрозумів, мені подобається це, а тут мені подобається так, а такі в мене хобі, а так я працюю, а так в мене робота, а тут мені отак, да? Лицар кубки, пентаклів ставить все по полицям. І а, далі четверта частина в нас колісничий. Колісничий прям говорить про те, що прямий, ти все робиш правильно, ти йдеш туди, куди тобі треба, ти слухаєш себе, ти створюєш свої цінності, які відповідають саме тобі. Ти, це дім дому, да? Тобто ви, можливо, облаштуєте свій дім, кудись переїдете. Взагалі карти можуть бути про переїзд, можете кудись переїхати, можете щось, знаєте, для себе таке, е, ну, прямо облаштувати свої там квартиру, будинок, да? Е, не знаю, можливо, створити сім'ю теж по колісничому можна. Або е, також тенденція. Якщо у вас нікого немає, то у вас буде як, ну, прям в, ко- в кожному триместрі буде можливість з кимось познайомитися, щоб якби почати класні відносини вдовгу. Да? Тобто тут така теж історія, що і по колісничому теж ви можете когось знайти, такого, знаєте, прям дуже, дуже, актив, дуже активну людину. Е, також четверта частина буде говорити, що саме під кінець року у вас прокинеться, знаєте, така історія, типу, я хочу завойовувати, я хочу е, показувати себе, я хочу сяяти, я хочу рухатися, я хочу розвитку, да, тому що до цього це було якось так, тільки я не знаю, я ще тут вчуся, я ще тут дізнаюся, я ще тут прилаштовуюсь, то кінець року колісничий такий, ага, все, ось, ось воно, я знайшов свій маршрут, я розумію тепер, куди мені гнати, все, я побіжав. А, от така може бути історія під кінець року. Доволі позитивна, тому що колісничий прямий, взагалі енергія у вас буде, всі карти, окрім однієї, прямі, такі, знаєте, стабільні більше. Ну, прям, так, позитивний, позитивний рік, позитивні тенденції, енергія буде, багатько людей буде вас е, оточувати, але ви з цим впораєтеся і будете прям, знаєте, на коні, як то кажуть, да? Тобто будете відчувати, що е, ви йдете в правильному напрямку, як і у відносинах, насправді, так і у е, роботі. Да. І давайте я ще дістану для вас пораду, для, е, для вас, діви, на двадцять третій рік, як якби зробити його максимально е, таким, знаєте, успішним для себе. Раки.
Так, що тут у нас? Лицар кубків, ви дивіться, знову якби людина. Да? Тобто це просто от якби вам підсовують людей, знайомтесь з людьми, спілкуйтеся з ними, починайте з ними діалоги, розмови, да? Більше комунікації, вам просто тут необхідно. Лицар кубків про бажання. Чого ви хочете? Яку хочете собі людину в партнери? Як ви відчуваєте цей світ? Які у вас бажання? Саме бажання емоційні. Чи проявляєте ви своє твор, твою, свою творчість, своє натхнення? Да? Тобто проявляйте своє натхнення, даріть подарунки, робіть компліменти, будьте емоційними. Це для вас, звичайно, буде важко, тому що ваша стихія все ж таки земля, ви більш такі спокійні. Але емоції придадуть вам такого фльору, можна так сказати, якоїсь такої вдачі, можливо. Єдине, що лицар кубків перевернутий, знову ж таки, мені дуже перекликається з пажом жезлів перевернутим. Не знаєте своїх бажань, не розумієте, хто я, що я, куди мені і так далі. Ви з цим можете впоратися, я бачу, до кінця року впораєтеся, але на це потрібен буде якийсь час. Ось так. А, насправді, я вам бажаю, щоб ви, знаєте, відчували е, спокій, да, щоб вам було класно, кайфово, комфортно е, в будь-якому із цих періодів. Да. Немає тут критичних якихось карт, да, тут все так спокійно, врівноважено, може деколи е, занадто швидко, да? Але я думаю, що ви із цим впораєтеся. Я впевнена, насправді. Дякую вам і всім пока!